Зараз з нами Ілля Машина, командир 431-го окремого батальйону безпілотних систем «Бродяги». Пане Ілля, вітаю вас. Слава Україні!
Слава Україні та її героям, які її обороняють.
Дякую, що долучились до нашого етеру, і дякую за те, що даватимете нам важливі коментарі щодо ситуації на Покровському напрямку. Але поки ми перейдемо до розмов про бойові дії, ситуацію на фронті, я хотів би, щоб ви озвучили. Ну, по-перше, ми зараз покажемо вам необхідні дані щодо банківські реквізити для того, щоб ви змогли задонатити на потреби саме 431-го окремого батальйону. Ви бачите номер банківської картки. Будь ласка, приготуйтеся задонатити. Ви завжди це робите. І також QR-код на ваших екранах, за яким ви можете перейти і закинути необхідні кошти для наших бійців, які сьогодні ведуть дуже важкі бої саме на Донеччині, в районі Покровська. Пане Ілля, скажіть, будь ласка, кілька слів про те, на що саме зараз ви збираєте ці гроші, на що саме зараз люди будуть донатити свої кревні. Будь ласка.
Основний збір зараз у нас відбувається на засоби захисту, а саме РЕБ, так як частина тільки сформована і не завжди своєчасно вистачає цих засобів.
Так, оскільки ви знаєте прекрасно, наші шановні телеглядачі, що безпілотні літальні апарати сьогодні ледь не визначальною є зброєю на фронті, ну, принаймні однією з ключових, одним з ключових факторів, їх бракує скрізь на всіх ділянках фронту, але ми розуміємо, яка ситуація в Покровську, і тому, будь ласка, долучіться, підтримайте наших військових, щоб, знаєте, потім ви теж могли сказати, ми зробили те, що могли, не будучи на фронті, але давши те, що ви можете дати на підтримку боєздатності нашого підрозділу 431-й окремий батальйон. Ну і все ж я почну із оперативної ситуації на Покровському напрямку. Розумію, що вона динамічна, але от станом на зараз, будь ласка.
Дивіться, оперативна обстановка тяжка насправді, але, як то кажуть, контрольована. Да, таких тактичного успіху противник поки не має. Це ми говоримо за той напрямок, де безпосередньо ми ведемо оборону. Тобто ми не є прям в самому Покровську, ми правий фланг Покровська, Новопавлівський напрямок.
Угу. Так, ну от якщо говорити про місто, писалося про те кілька днів вже про це пишеться, що одну частину контролює ворог, одну частину контролюють сили оборони, по-моєму, там південну, а одна частина міста – це сіра зона, де відбуваються бойові дії, там різні є нюанси, позитивні, негативні, з тим, як ці бойові дії провадити, коли ти не завжди розумієш, де хто, є проблеми зі зв'язком, є багато інших проблем, тому що, ну, ви розумієте, в такій ситуації вести бої – це особливе, особливе мистецтво. Тому я хотів би кілька слів саме про ось це особливе мистецтво. Я розумію, що ви на підходах, я так розумію, до Покровська, але все ж таки про ось це особливе мистецтво міських боїв, боїв в місті, коли особливо ворог просочується, заходить і намагається видати себе часто за збройні сили, за цивільних. Як вдається їх провадити? І знову ж таки, що є визначальним, крім стрілецької зброї, саме в цих міських боях, якщо говорити про Покровськ, будь ласка.
Дивіться, якщо ми беремо оборону будь-якого міста, так, і міські бої – це саме найтяжче в міських боях. А друге, саме найважливіше – це комунікація між підрозділами. Зачасту в містах знаходяться різні підрозділи, і саме найслабке звіно в наших Збройних силах України – це комунікація між собою. При правильній комунікації і взаємодії це полегшує будь-яку оборону, тим паче міську. Для того, щоб ідентифікувати свій, чужий, потрібна комунікація. Наразі там особо прокоментувати за Покровськ я, мабуть, не маю права, так як безпосередньо ми там не знаходимося.
Давайте тоді поговоримо.
Але я знаю, що
Тоді давайте про Новопавлівський, ну, там, де ви знаходитеся, там, де ви перебуваєте. Якими силами там ворог намагається атакувати, штурмувати? І знову ж таки, давайте пояснимо, я прошу, ви пояснили людям, як це зараз виглядає. Люди бачили багато штурмів бронетанкових, бачили, як їздять на мотоциклах ці окупанти і зайди. Бачили, як вони біжать перебіжками через поля. Ну, там різні, різні форми, навіть на віслюках їздили, ну і таке було також. Також бачили, як ці колони на буханках, якихось розбитих цих іномарках, на якихось мотоциклах, велосипедах намагалися в тумані заїхати в Покровськ. Кажуть, що ту колону, до речі, розмотали. Тобто різні люди бачили. От на вашому напрямку, як ворог зараз намагається рухатися, діяти, посилати оці м'ясні групи вперед, потім виявляти позиції, як це відбувається? І знову ж таки, в чому тут складність, і якими засобами головно вдається сьогодні мінімізувати ворожі зусилля, скажімо так?
на нашому напрямку ворог постійно 24/7 пробує прощупати слабкі місця сил оборони. Це в основному це піші групи противника. Дуже рідко, коли зустрічається там броньована техніка, але в основному це пішої. І вони малими групами по двоє, по троє прощупують, знаходячи слабкі місця, просочуються і закріпляються. Тобто далі вони нарощують свої спроможності, і вже вхід йде від велосипеда, як то кажуть, і до буханки, на будь-чому, аби можна було проскочити. Але на нашому напрямку в основному це малі групи піхоти прощупують слабкі місця.
А скажіть, будь ласка, ось коли йдуть міські бої, або навіть приміські бої, зрозуміло, що, ну, як то кажуть, відстань бою, довжина бою, вона дуже коротка, дуже часто, там, де ворог, де свої для росіян, де чужі, там дуже все умовно. Зрозуміло, що росіяни є групи їхніх же військових, яких вони не шкодують, є тих, які вони там більшою мірою шкодують, але все одно близький бій. Чи тут ворог в таких от і міських боях, і приміських боях, знову ж таки, Покровськ навколо Покровська, там ще Мирноград поряд, де дуже велике скупчення і дуже, знову ж таки, близько групи Збройних сил і Росії, і України Між собою. Чи ворог використовує тут каби, якими він любить кошмарити, і це було на багатьох позиціях, на багатьох ділянках фронту, в Покровській і біля Покровська? Чи він це використовує, чи все ж таки розуміючи, що можна поцілити не туди, він до такої зброї зараз не вдається? Будь ласка.
Ви знаєте, я на Покровському напрямку, як то кажуть, із 23-го року. Я ще не пам'ятаю того часу, коли б ворог не застосовував каби. Для ворога піхота – це просто м'ясо, тому вони не сильно там рахуються, попадуть в своїх чи не попадуть. Якщо є укріплені, скажімо так, місця, там будинки і ще будь-яка позиція вогнева, то він не пошкодує запустити туди каб і не порахується з тим, що його особовий склад буде знаходитись в зоні ураження.
Чи ворог вдається, як от про це пишуть в Мирнограді, що ворог просто намагається знищити місто? Я дивився відео наших військових, які записували там з різних укриттів, з будівель, що ворог, в принципі, використовує ту ж тактику, яку він використовував в Авдіївці, та й, власне, в Часовому Яру, і в Сєвєродонецьку, ну, це було скрізь, де велися такі бої за міста. А в Покровську ворог теж нищить місто, бо я розумію, що ворог теж ну, ви правильно кажете, що міські бої – це коли кожен будинок може бути фортецею, укріпрайоном певним, і, звичайно, нищити тоді будинки немає сенсу з одного боку. Чи все ж таки ворог вдається до зачистки або зрівняння міста з землею, чи залишає будівлі для того, аби їхні там агресори могли їх використовувати як вогневі точки, там, місця для укриття і так далі? Будь ласка.
Дивіться, ворог працює продумано. На жаль, це не просто якісь там чмобіки, да, не якісь там орки. Ворог має стратегічні задуми. Коли він розпочинає якусь так звану операцію, так, то він вираховує перше висоти, на яких можуть бути розміщені наші вогневі позиції, в тому числі екіпажі БПЛА. І він ще за, скажімо так, до близьких контактних боїв вже розпочинає розрушати. Тобто Покровськ підвергся там кабам і іншим артилерійським міцним засобам ще до того, як були контактні бої. Тобто всі будівлі, з яких можна було застосовувати там екіпажі БПЛА, вже давним-давно розбиті. Тобто ж він підходить так тактично до цього. Тобто він не зберігає ці будинки для себе, тому що свою всю спроможність він буде нарощувати в підвалах, накопичуватися в підвалах і отак.
Та, ну я хотів би ще запитати про, ну, ворог завжди ж накопичує резерви і підганяє їх до тих чи інших місць. Ми знаємо, про це казало вище політичне керівництво, військово-політичне керівництво і військове, скільки ворог там має резерву і сил біля Покровська, в районі Покровська, там різні цифри називалися, ну, там в районі 170 тисяч говорилося. Одним словом, чого-чого людського ресурсу поки що Путіну не бракує. Я хотів би запитати щодо поповнення лав захисників. Розумію, що зараз заїхати, напевне, в Покровськ не так просто новим людям в такі важкі бої, але все одно поповнення воно відбувається і люди готуються для цього. Я хотів би, щоб ви розказали більше про те, як долучитися до вашого окремого батальйону безпілотних систем «Бродяги», хто вам потрібен, ну і наскільки сьогодні вдається залучати людей, які ну, мотивовані, можна сказати, і хочуть доєднатися до вашого підрозділу, зокрема, будь ласка.
До нас можна долучитися, звернувшися по телефону, який у нас є на соціальній мережі. Ми набираємо як піхотинців, які бажають перевестися, так СЗЧшників, як то кажуть, люди, які готові повернутися з СЗЧ, а також ті, хто готовий призватися. Нам потрібні, перше, це мотивовані люди, які хочуть навчатися та розвиватися. Все інше ми навчимо. Тобто не вмієш літати – навчимо, не вмієш споряджати – навчимо, машину водиш – навчимо правильно водити. Там вдружиш з паяльником, підеш на ремонтну майстерню. Тобто вибір вакансій різноманітний, залежить від ваших вмінь, навиків, бажання. Головна мета – це бажання. Дивіться, у нас підрозділ складається з добровольців. У нас немає нікого пійманого, бусифіцірованого і тому подібне. Він формується з добровольців. Тому всі, хто бажають захищати країну, ми з радістю приймемо та допоможемо стати наші члени зграї. Ну, я би так сказав.
Пане Ілля, як вас знайти? Фейсбук, які соціальні мережі, де вас шукати? Це 431-й окремий батальйон безпілотних систем «Бродяги». Ще раз нагадую тим, кого зацікавила історія про батальйон, де мотивовані добровольці, і очевидно, що точно вони не будуть думати, як вас там принизити чи ще щось, а вони будуть думати, як вас навчити, щоб ви посилили команду, а не просто значилися там графіком.
Так.
Як вас знайти наостанок, скажіть, будь ласка.
Ми є в Фейсбуці 431-й окремий батальйон «Бродяги».
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за вашу за хорошу розмову, за коментарі ваші. Ілля Машина з нами був, командир 431-го окремого батальйону безпілотних систем «Бродяги». Ви бачите зараз QR-код і номер банківської карти. Перефотографуйте, будь ласка, собі на телефон. Цей батальйон, де одні добровольці, який веде з 23-го року бої в Покровську і на Покровському напрямку, потребує підсилення фінансового для придбання безпілотних літальних систем. Будь ласка, долучіться, задонатьте. І ви бачите, що ми збираємо для тих людей, які на фронті, не для когось там невідомо кого, не на супутник в космос, якого ніколи ніхто не бачив. Ми збираємо для військових, яких ви побачили, почули, зрозуміли, хто вони, що вони. Та і, будь ласка, допоможіть нашим бійцям, долучіться до цієї боротьби. Дякую вам за це.